Розчаровані, тому що перевагу втратили на останніх секундах, можна сказати. Але це футбол. Сподіваюся, що дуже сподобалась гра вболівальникам. Дуже така емоційна. Повторюсь, дуже добре грали сьогодні в обороні. Ми, чесно кажучи, дуже задоволені роботою всіх хлопців. Трохи є розчарування, але вже з завтрашнього дня будемо готуватись до наступних двох турів. Вони домашні, тому, тому так. Під час перерви показали деякі моменти, що треба виправити в різних фазах гри. Та, та в принципі, все було дуже зрозуміло. І тому я, я рахую, що ми другий тайм майже бездоганно в обороні провели. Нічого не, не дали створити Шахтарю. Але, напевно, може, ключовими стали їх заміни. Вони дуже, дуже вплинули на гру. Десь з сімдесятої хвилини, там, коли трійку замінили в центрі поля, і я думаю, ми трохи втомились. Але боролися, повторюсь, до останнього. Дуже, дуже прикро, але це футбол, працюємо далі.